Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, воістину Воскрес! Друзі, Христос посеред нас є і буде. Ми розпочинаємо нашу мандрівку сторінками Священного Писання. І сьогодні, напевно, багато хто із вас чув чудове читання із Євангелія від Йоанна. Ще називається читання прологом від Євангелиста Іоанна Богослова. І це одне із найскладніших Євангелій, але воно насправді дуже цікаве і дуже корисне для християнина. І ми разом спробуємо трішки в ньому розібратися. Одне із ключових висловлювань, які ми читаємо у Священному Писанні саме сьогодні, звучить так. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога. І тут досить багато є різноманітних тлумачень цього уривку, вказівок на те, як же ж перекладати це слово. В грецькій мові це логос, має досить багато значень, і сенс усього, і задум усього, і врешті-решт і висловлене слово. Але зміст і поклик цих слів, які вживає Іван Богослов, пов'язаний з чим? І з тим, що після Воскресіння Христового починається нова сторінка у житті людства. Можна сказати, створюється абсолютно новий світ, нових істот, яких називають християнами, дітей Божих. І тому Іоанн Богослов розпочинає своє Євангеліє так, як розпочинається книга Буття. На початку Бог створив небо і землю. А тут на початку було Слово, був Логос. І Слово було, і тут важливий момент, до Бога, звернене до Бога. Що Церква Христова нам саме в пасхальний день хоче показати? Допомогти нам знайти відповідь на те, що є життя. Життя – це перш за все відносини, стосунки. І Бог себе являє як той, хто перебуває у стосунках, як той, хто звернений до іншого. Перше, що ми дізнаємося у воскреслий день, що Бог, Слово, Ісус Христос, споконвіку був і звернений Він до Бога. Тобто у Бозі є стосунки міжособистісні. Врешті-решт, все наше життя зведено до того, щоб навчитися вибудовувати ці стосунки. Тому я бажаю нам усім, щоб ми, дізнавшись про Воскресіння Христа, не забували, чим воно забезпечується. Воно забезпечується не опорою на тіло, на душу, врешті-решт навіть не на розум і не на почуття, а опорою на відносини із Отцем. Як Бог, Слово, прийшов до нас, так і ми можемо прийти до Бога, якщо будемо вибудовувати стосунки із Воскреслим Христом.
А на які роздуми вас приводять ці рядки? Напишіть свою думку у коментарях. І нехай Господь перебуває з усіма нами.